Привіт, малята! Пропоную пограти у гру. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Малята, яка весна? Тепла чи холодна? Вірно, весна тепла. Яка весна? Нарядна чи брудна? Правильно, дітки, весна нарядна. Яка весна, малята? Весела чи сумна? Так, весна весела. Яка весна, малята? Мелодійна чи тиха? Вірно, весна мелодійна. Яка весна? Яскрава чи темна? Правильно, малята, весна яскрава. Яка весна? Добра чи сердита? Вірно, малята, весна добре. Молодці, малята, хлопчики, дівчата. Добре пограли.